І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І сьогодні у мене розпакування одної манги, але минуле відео, де ще є одне розпакування, ось вам відсилочка, може, хтось побачить. Ось, а зараз у мене книга манга "Сховок". Е, Це вісімнадцять плюс. Видавництво "Наша ідея". Ось. Я е, не багато знаю про цю книгу, саму мангу. Ось. Це виходить, що однотомник від нашої ідеї. Ось. У мене взагалі від нашої ідеї багато книг, тому я довіряю те, що випускають а, видавництво "Наша ідея", перекладає. Ось. Е, В цієї книги, тобто однотомник ти купляєш, читаєш та більше не треба купляти другий, третій, четвертий, двадцять п'ятий том. Ось. Це у нас виходить, що вісімнадцять плюс. Ось. Така супер обкладинка. Ось, ось тут такі малюночки. Не хочу вам спойлерити малюнками, зображеннями. Ось. Не можу і зараз рекомендувати. Але якщо комусь цікаво, тут у нас жах, тли, тлир, трилер, ось, детектив, сейнен. Ось. Ось автор, може, комусь подобається саме цей автор. Ось, прикольна взагалі книга тим, що ти купляєш, читаєш. Ну, звичайно, можеш поплакати два місяці, що більше нема продовження, це кінець, як у мене в більшості книг, які я купляла однотомники, це було, мені здається, що два біля та один також була книга однотомник. Ось. Але читайте, купляйте українською та іншими мовами, але тільки не російською. Ну а всім до побачення!